Слава Ісусу Христу! Лист 92. Про змішання природи і благодаті в наших справах. Життя Ісуса всередину перебування. Улюблений брате, як давно ми виявляємо в собі дії Духа, і тим не менш, як багато діємо самі від себе. У кращому разі з цього виходить жалюгідне змішання природи і благодаті в нас і в наших справах. Але наскільки разюче все змінюється, коли Ісус діє в нас і в нас, і коли Він нас живить. Природа постійно забігає вперед, і перші спонукання у всіх наших намірах, промовах і справах здебільшого нечисті та змішані. Тому ми в смиренні і відданні себе і всього свого Богові повинні постійно звертати себе до Нього і в Нього, і надавати Йому починати і звершувати в нас те, що ми хочемо зробити, щоб наші справи були чистішими і служили для прославлення Бога в Ісусі Христі. Ісус воскрес! Він вніс у світ життя і нетління. Насіння цього божественного життя всаджується, слава Богу, у глибину нашого серця. Тільки нехай звертаємось тихо і м'яко всередину, і нехай очікуємо доброго плоду, щоб він процвів і приніс урожай у життя вічне. Отже, відвернімось від усього, що не є життям Ісуса в нас. Крім нього все сон і мрія, або, як кажеться апостолом в Филип'янах 3:8. Прошу твоїх сердечних молитов, щоб усе моє єство перейнялося цим світлом життя Христового. Нехай не розтратимо часу даремно, нехай не пропустимо хоч найменшого приваблення Божого. Іоанна 6:44. Що тягне нас внутрішньо стояти перед Господом і перебувати з Ним. І не потрібно нічого боятися. Я впевнений, що ми огороджені від усяких небезпек, поки ми під силу і відповідно до нашого становища і стану подвизаємось у внутрішній молитві. Істинне всередину перебування є школа для дітей Божих, де вони навчаються всякої премудрості.
Переклав і озвучив для вас Григоришин Олександр.